Ультрас Динамо викотили гучну заяву на адресу Суркісів. Луческу лобіює трансфер нападника з Фенербахче. Мудриком зацікавився світовий гранд, а за збірну України у вересневих матчах точно не зіграє її лідер. Мої вітання, друзі, вподобайка і підписон. Come on. І почнемо ми з Михайла Мудрика, навколо якого знову надгарячі чутки. Більш того, якщо тиждень тому ми говорили про Арсенал, Евертон, і от нещодавно з'явився Ньюкасл, то зараз мова піде про такі клуби, як Мілан і навіть Реал. Крім Арсенала, на півзахисника Шахтаря Михайла Мудрика також претендує Мілан, про це повідомляє Тодо Фічаєс. За даними джерела, італійський клуб хотів би підписати гравця. З допомогою Мудрика Мілан хоче підсилити свою гру в атаці. Трансферне вікно закрилося, а новини про підписати Мудрика ні. Михайло також знаходиться у розширеному списку футболістів, за якими стежить Реал. Про це повідомляє Дефенса Централ. Відзначається, що двадцятиоднорічний українець вразив скаутів клубу в очних протистояннях Ліги Чемпіонів, аналітики вивчатимуть його гру. У Реалі вважають, що Мудрик повинен добре зарекомендувати себе у цих зустрічах. Я не втомлююсь наголошувати на тому, що Михайло Мудрик може заграти в будь-якому топ-клубі. Чому? У нього є неперевершений мікс з того, що він пахар і він нереально талановитий. А це в футболі супер гримуча суміш. Рухаємось до збірної. Національна команда вже менше ніж за тиждень, двадцять першого серпня, проведе перший осінній матч Ліги націй проти Шотландії. Хлопаки готуються, втім, як ви знаєте, не в своєму топовому складі. Мінус Бущан, Шапаренко і Зінченко, який, за словами Петракова, вибув на два тижні і, відповідно, пропустить всі вересневі матчі наших. Центр півзахисту після травми Шапаренка та Зінченка перетворюється з найсильнішої ланки до найслабшої. Навіть у нападі є кому грати. Степаненко, Маліна, Піхальонок цілком нормально. На лавці ще є досвідчений Коваленко, плюс який-небудь Ігнатенко чи Назарина доїде. Грати можна. Згоден з тим, що є кому грати, і так само згоден з тим, що склад все-таки не на сто відсотків, скажімо так, праймовий. Але давайте будемо відвертими. Ліга націй – це і не топ-турнір, в якому завжди треба викладатись на сто відсотків, і турнір, в якому можна експериментувати. Хоча, мабуть, після цих слів, які я зараз приведу, це слова Андрія Ярмоленка, мені слід буде трішки замовкнути. Не чув, щоб наші воїни казали, що їм важко чи як вони втомилися. Ми також не маємо права. Друзі, цей поєдинок ви можете переглянути на ай сі ті ві, і як зараз прийнято писати в коментах, Слава Богу, що не на плюсах. Дивимось гру, яка знову ж таки двадцять першого вересня, а ми слідкуємо і розповідаємо про головне. А ви ж насолоджуйтесь футболом. Якщо хочете, можете навіть прогноз зробити. Звісно, найкраще це робити у наших хороших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. Ну і не забувайте про те, що Favbet частину від доходів компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми рушаємо до київського «Динамо». В минулому відео ми вже підіймали тему безладу в клубі. Суркіса, здається, все влаштовує. Футболістам набрид Луческу, а Луческу, здається, нікуди не планує йти. І тільки те й робить, що виправдовується. Шквал критики після поєдинку з АЕКом був таким, що адміни Д К навіть коменти закрили в інсті під новиною про рахунок. Ну і я, друзі, сподіваюся, що ви готові до чергової порції виправдань від містера, бо це новий рівень, скажімо так. Одного разу голкіпер тримав м'яч шістнадцять секунд. Це забагато. Коли я грав у футбол, на введення давалося чотири секунди. Шкода, що наш гол не був зарахований, адже, наскільки я бачив, офсайду в цьому моменті не було. Навіть ВАР припускається помилок. У складній ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, нам потрібна була перемога, і ми намагалися зробити для цього все, що могли. Втім, містер, здається, все-таки щось намагається зробити, зокрема, лобіює трансфери нападника з Фенербахче. Мова про Сердара Дурсуна, про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Кияни вже працюють над трансфером, проте перехід тридцятирічного турка вважається малоймовірним. В клубі відбувається повний трандець. І, ви знаєте, через всю цю катавасію ми забули про одну з головних сторін в цьому всьому конфлікті, в цій історії, про Ультрас Д К, які від початку війни викочують дуже круті і правильні, цілком правильні заяви. І, спойлер, я згоден з кожним їхнім словом, яке вони написали, тож озвучую. Нова форма «Динамо Київ» сезону двадцять два двадцять три – це символ єдності футболістів та фанатів клубу. Ми всі боремось за єдине. Ми правильно розуміємо, що клуб вирішив, що між нами та фанатами є якась єдність? У минулому році головний тренер клубу стверджував, що фанати, які приїхали на виїзд у Тернопіль, це не «Динамо». А зараз клуб заявляє про нашу з ним єдність. З дві тисячі чотирнадцятого року фанати «Динамо Київ» борються за незалежність України з Російською Федерацією, чиї інтереси тут роками відстоює один з власників клубу. Про яку єдність йде мова? На наш погляд, нинішнє «Динамо», на жаль, перетворилося у пристанище для відвертих ворогів України, промосковських колаборантів на кшталт різних Суркісів, Льовочкіних, Пузанових та інших негідників, які спокійно відвідують матчі легендарного клубу з самого серця великої країни. Якщо досі є ті, хто не розуміє наш посил, то пояснимо на прикладі тренду сьогодення. Без єврокубків чи без суркісів? Без суркісів. Без перемог чи без суркісів? Без суркісів. Без трофеїв чи без суркісів? Без суркісів. І неодмінно настане час, коли ми знову побачимо наше «Динамо» на вищих щаблях п'єдесталу. І без суркісів. Ігор Михайлович, А може час піти на пенсію, а? Вам же за це тільки вдячні будуть. Вам не набридло, що вас щодня критикують фанати, вболівальники, ультраси, всі журналісти вас щодня критикують за те, що ви робите з клубом. Звісно, тут є таке от риторичне питання, хто візьме «Динамо». На це питання у мене відповіді немає, але ви знаєте, знову ж таки, скажу так, як це зробили ультрас «Динамо». Скажу трендово. Без грошей і без власника, і без більш-менш світлого майбутнього, чи без суркісів? Відповідь можете сказати самі. А точніше, напишіть її в коменти. Прямо зараз, друзі. Ну і, звісно, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви додивились його до цього моменту. Підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, і будьте в курсі головних новин футболу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, до зустрічі і па-па.